Дерев'яний черевик віком п'ятсот років знайшли у вигрібній ямі в Нідерландах. Його виявили робітники в місті Алкмар, коли викопували поглиблення під підземний контейнер для сміття.
I'm so excited.
Я дуже схвильована.
This is such a great find because wood is um, uh, it's an organic material.
Це чудова знахідка. Дерево – органічний матеріал, і воно швидко розкладається. Тепер у нас є цей дерев'яний черевик, що добре зберігся.
It's so wonderful and so, you know, that we have this well-preserved wooden shoe.
Він дивовижний і досі можна побачити, яку він мав форму.
Нідерланди відомі дерев'яними черевиками. Називаються вони кломпами. Як вважають, їх переважно носили люди з невеликим достатком.
And it was found in cesspits in an urban surrounding.
Черевик знайшли у вигрібній ямі в міській місцевості. І це дуже незвичайно, бо ми звикли вважати, що дерев'яне взуття носили фермери.
So that is, this is very special because with wooden shoes we all always think of farm.
Археологи кажуть, що вигрібною ямою користувалися з тисяча чотириста п'ятдесятого по тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий рік, а черевик зробили приблизно наприкінці п'ятнадцятого чи на початку шістнадцятого століття. Він тридцять шостого розміру.
This is not a working shoe.
Це не робітниче взуття. Цей черевик міг носити чоловік з маленькими ступнями або жінка з великими.
This is a, a shoe for, for a, a woman or a man, because this size of shoe uh,
Для середньовіччя це величезний розмір.
Цей кломп – перший знайдений у Нідерландах черевик з березової деревини. Здебільшого їх робили з осики, вільхи та тополі. Загалом під час розкопок у Нідерландах та Бельгії знайшли сорок чотири кломпи. Найстаріший був зроблений у тисяча двісті тридцятому році.